Будьмо уважні. Ввійшовши, Пилат знову в преторію, покликав Ісуса і каже до нього: «Ти цар юдейський?» Ісус відповів: «Кажеш те від себе, чи інші так тобі про мене оповіли?» Озвався й Пилат: «Хіба я юдей? Народ твій, первосвященники видали мені тебе. Що ти зробив?» Відповів Ісус: «Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, слуги мої воювали б, щоб я не був виданий юдеям, та моє царство не звідсіля». Мовив до нього Пилат: «То ти цар?» Відповів Ісус: «Ти кажеш, я цар. Я на те родився і прийшов у світ, щоб свідчити істину. Кожен, хто від істини, слухає мій голос». Слава Ісусу Христу! Кожна людина має прагнення до добра. Це є закладено Творцем від самого початку в кожного з нас. Ми прагнемо до добра. І заради цього прагнення людина готова деколи багато чого зректися і багато чого залишити, аби насправді осягнути добро. Коли ми відкриваємо Святе Писання, то чуємо, що найкраще добро для людини, яка може бути, це є осягнути Царство Боже. Зокрема, апостол Матей в 6 главі пише, що найперше прагніть Царства Божого, а решта все вам додасться. Отже, кожен з нас має одну єдину мету – це осягнути Царство Боже. Проте деякі філософи склали таку маленьку загадку, що одного разу праведник прийшов до грішника і попросив у нього більше, ніж Царство Боже, і той йому це дав. Чи можете ви сказати, про що йде мова? Праведник приходить до грішника, в нього просить більше, ніж Царство Боже, і це йому дає. Вгадаєте чи ні? Гадаю, що ні. Йосиф Ариматеєць приходить до Пилата і просить тіло Ісуса Христа. Праведник прийшов до грішника просити більше, ніж Царство Боже. Прийшов просити самого Бога, Царя. Якщо ви піднімете голову і подивитеся зверху на іконостас, там є ікона Ісуса Пантократора, тобто Христа Царя, який сидить зверху наді мною, сидить на престолі. В руках тримає такий, немовби, глобус, силу. Це є Показана ікона, що ми, приходячи на святу літургію, приходимо до Христа Царя. Ми входимо в Царство Боже. Я не знаю, чи ви звернули увагу, але кожного разу, коли починається літургія, і починається вона словами якими? Благословенне Царство Отця і Сина, Святого Духа. І кожного разу священник бере Євангеліє, піднімає над престолом і робить нею знак Хреста. І кожного разу, коли літургія завершується, священник робить подібну дію. Бере Євангеліє і знову робить знак хреста. Я не знаю, чи ви замислювались, але це має перше значення. Євангеліє – це що? Слово Боже. І священник нею відкриває, що? Царство Боже. І кожного разу, коли літургія завершується, він закриває. Для того, щоб у своїх серцях ми це Царство Боже і Христа несли у світ. Кожної літургії ми приходимо до Христа Царя і маємо можливість з Ним зустрітися. Кожен цар, для того, щоб його визнали як царя, має пройти певне освячення. Тобто маніфест. Його мають підняти. Христа підняли на хрест. Його мають коронувати, і його терновим вінцем коронували. Його мають дати йому жезл у руки, і йому тростину дали. Його мають йому дати накидку, символ славного роду. І Христос мав червону багряницю. Його мають проголосити перед народом, що це справді є цар. Чи з Христом таке не зробили? Подивіться на хрест, зверху таблиця, що там пише? Це є цар. Тому Христос навіть за мірками людини є справжній цар. Кажуть, що у фірмі добре працювати, де є дуже добрий керівник. В сім'ї, кажуть, добре, де є добрий батько. В царстві доброму тому є лише, коли там є добрий цар. У нас є найкращий цар, це є Христос, який каже, що Він є світло, дорога і правда. І Він лише має одну єдину місію – принести благовістку Євангелія, яку можна замінити одним словом. З п'ятьох букв. Як це називається? П'ять букв, одне слово. Бог є. Голосніше, я не почув. Ще раз. Бог є любов. Оце все, що цей цар приніс і проповідує. І він говорить: по тому пізнають, що ви є мої учні, що ви належите до цього царства, коли любов буде між вами. Це є заповіт нашого царя, який кожен з нас має виконувати, щоб любов була між нами. Слава Ісусу Христу!